Дали гроші на розвиток бізнесу, а фірма збанкрутувала, повернути втрачене стане простіше. Тепер список компаній, які можуть піти у небуття, публікуватимуть не тільки у пресі, але й в інтернеті, а саме на сайті Вищого господарського суду. Крім того, свої претензії зможете пред'являти протягом усього процесу банкрутства. Ще одна новація – власність фірм-невдах реалізовуватимуть на спеціальних аукціонах. Виручене віддаватимуть кредиторам.
Майно розпродавалось абсолютно не регламентовано і існувала об'єктивна можливість в такій ситуації просто продавати майно за заниженими цінами, там, продавати майно на підставних осіб для того, щоб просто з однієї сторони була можливість вивести майно за фактично за безцінь, а з іншої сторони, щоб недобросовісні особи могли це майно скупити за безцінь самі.
Банкіри ж особливої користі від зміни закону майже не бачать, мовляв, корупція залишиться, і вказують на арбітражних керуючих.
В статті сорок три взагалі є такий пункт, як оцінка майна, яка проводиться на розсуд арбітражного керуючого. Достовірно арбітражний керуючий визначить її. Це, це таке дуже, дуже вагоме питання, і чи не буде ця вартість якоюсь там заангажованою.
Тому знижувати кредитні ставки фінустанови не планують. Мовляв, ризик не отримати гроші назад залишився високим. Експерти ж не виключають, оновлений закон активізує діяльність фірм, які допомагають зникнути бізнесу із ринку. За безболісний процес банкрутства нині вимагають від десяти до двадцяти тисяч доларів. За ці гроші посередники домовляються з арбітражними керуючими та суддями. Нині вартість таких послуг може значно зрости.